Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія у нас про Chevrolet Camaro. У нас на розпаковці аж три автомобілі. Е, перший сімнадцятого року, цей жовтий, два вісімнадцятого року. Але враховуючи те, що це старіший, а ці два новіших, то зелений в мене був вже давно, він просто чекав своєї розпаковки. Е, ну, чесно сказати, десь ну, півроку це железно, сто процентів він вже в мене чекає. Ці два я купив недавно з нових кейсів. Тому тут немає що розповідати особо за них. Тачка кльова. Ця машина, таку я першу купив собі для драгових гонок з таким якби тормозним, з тормозною системою, там де відкривається парашут і машина приймає ось таке положення. Це одна єдина машина в колекції, хоч є такі, по-моєму, понтіаки, вони мені не подобалися, я їх навіть не брав у колекцію. Ну і оцей зелений дуже мені подобається колір, прямо ось такий хамелеон, е, да, якийсь такий е, дуже, дуже крутий. І звичайний жовтий, е, такий, який є е, спорткари, е, красять в такі жовті, оранжеві, такі яркі кольора. Ось вам і ось такий камарік в такому жовтому кольорі. Ну що, давайте просто їх розпакуємо і додамо у колекцію. І так, друзі, ці три Камаро попадають у мою велику колекцію, а також у колекцію саме Chevrolet Camaro, яких у мене вже, як ви бачите, сім штук. Оці чотири, що на задньому плані, я залишаю вам ось тут ссылочку. Ви можете перейти та подивитися серію про ті чотири Camaro, які вже були. Плюс ці три, те, що ви подивилися тільки що у цій серії. Ну, всього сім, і продовжуємо збирати далі.